Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні народні депутати, питання енергетичної безпеки країни – це ключове питання існування української держави. На превеликий жаль, майже двадцять три роки ми нехтували цим питанням. Більше того, з початку російської військової агресії проти України ми стали ще більш залежні від Росії в питанні енергоносіїв, аніж було до цього. Здавалось би, парадокс, але правда. Якщо раніше ми були залежні лише від газу, то сьогодні ми від Росії отримуємо електроенергію, отримуємо вугілля. І це результати діяльності Міністерства енергетики і вугільної промисловості, це результати діяльності ен ка ер е, який перетворився на ручний механізм і знищує фактично власного виробника. Закриваємо власні шахти, власних шахтарів залишаємо без роботи, волинських, львівських, павлоградських, донецьких. Натомість купуємо в агресора вугілля, купуємо в агресора електроенергію. Я вкотре припиняю, закликаю припинити цю злочинну політику по знищенню власного енергетичного...
десять секунд завершити.
Скільки треба, стільки й дайте. Більше того, сьогодні ми знову маємо на енергетичному ринку олігарха, російського олігарха Григоришина. За що стояв Майдан? За те, щоб російські олігархи Григоришини вимивали гроші через вугілля, через енергетику.